Для багатьох з нас Пасха – це празник тріумфу, празник радості і празник великого піднесення. Справді, Пасха – це празник визволення, це перехід з неволі до свободи. Справді, старозавітня Пасха, євреї святкували її як момент, коли вони стали вільним народом. І ця Пасха коштувала для них багато зусиль. За Пасху мусів заплатити невинний агнець, заколений в цей празник, щоби не кров'ю невинного ягняти помазати одвірки своїх домів, аби ангел смерті не погубив вірних, вірних людей, які вірили в єдиного і правдивого Бога. Празник Пасхи для євреїв означав дуже багато. Вони перейшли з єгипетської неволі до обіцяної землі, і цей празник народжував новий народ, який був вільний у виборі, вільний сповідувати Бога, вільний славити Бога, вільний об'єднуватися єдиними зусиллями і творити народ, народ Божий, народ, який брав на свої плечі відповідальність перед своїм Творцем за історію, яка минула, і за історію майбутнього. Сьогодні, коли святкуємо Пасху в непростих часах сьогодення, Українська Пасха 2023 року, Пасха переходу, Пасха визволення, Пасха, яку святкує український цвіт української нації, української держави, народу в окопах Сходу. Це ті люди, які взяли за себе відповідальність, аби засвідчити перед Богом, перед світом, перед народом своїм власним свою відданість Богові, що хочемо бути вільними, хочемо перейти з майже 300-літньої неволі до свободи, свобідні вибирати напрямки розвитку, свобідні вибирати свою віру, жити за своїми законами.
розмовляти своєю мовою і об'єднуватися в напрямку кращого майбутнього для своїх дітей і для своїх онуків. Тому сьогодні вітаю усіх тих, хто вибрав свободу. Вітаю усіх тих, котрі згодилися жертвувати своє життя аж до крові для того, щоб перейти з неволі системи, яка тримала в рабстві цілий народ і цілу державу. Вітаю усіх тих відважних захисників України, кожний на своєму фронті, кожний на своєму місці, який приближає наше з вами Воскресіння. І якщо ми справді народ Божий, а ми народ Божий, віримо у Воскреслого, терпимо і маємо свою Голгофту, маємо свою Велику П'ятницю, своє розп'яття з Господом Богом, то віримо, що з Ним воскреснемо. Бо ніхто не живе для себе самого і ніхто не вмирає для себе самого. Якщо живемо, то живемо з Господом живемо. І якщо вмираємо, то є ми Господні, каже апостол народів. Тому зі серця зичу усім свободи. Свободи у власному єстві, свободи у виборі, свободи, яка надихає на боротьбу, свободи, яка розв'язує пута неволі, свободи, яка вибирає добро, світло, день і Воскреслого Спасителя, віру у нього. Нехай Воскреслий Господь, який своєю смертю переміг смерть, буде на нашому прапорі свободи і перемоги. Україно, Христос тобі воскрес, воістину воскрес!